Доброго дня. Вибачаюсь трошки за свій голос, я ніяк не можу від грипу відійти. Сьогодні хочу поговорити про практичні аспекти. Сьогодні дуже багато розмовляли про акне. Всі ви знаєте, як лікувати акне. Я не думаю, що я вам відкрию Америку, щось розкажу нове, але хочу поділитись своїм досвідом. Отже, сьогодні будемо говорити про баланс між системною терапією і доглядом. Акне. Всі ви знаєте, що це хронічне захворювання, яке може бути рецидивуючим. Зараз, коли ми стресуємо, дуже багато пацієнтів у нас з акне і дуже багато з акне різних форм. І у контексті нашої дерматології ми потрі-, ми повинні балансувати між системною терапією і лікувальним доглядом, тому що пацієнти і так ми всі вже на грані цього хронічного стресу, і коли ми ще будемо мати неприємні відчуття від лікування, то дуже часто воно не виходить так. Діагностика акне. Чи можемо ми помилитися? Практично зараз дуже багато розацеа, фолікулітів, дуже багато періоральних дерматитів, і інколи ми можемо так дійсно помилитися. З чим ми диференціюємо акне? Це фолікуліт, він дуже часто буває, розацеа і періоральний дерматит. Фолікуліт. Це моя пацієнтка. Це моя пацієнтка. Я фоню, мені, мені здається. Це фолікуліт. Після лікування, коли ми лікували кортикостероїдами випадіння волосся, вона дала фолікуліт після першої ін'єкції. Дуже гарно забрали доксицикліном. Розацеа. Як ми можемо розуміти, що це розацеа, а не акне? Перший такий головний признак – це коли немає комедонів. Також на мені, як завжди, то щось ламається, то щось не так працює. Періоральний дерматит. Тут стероїдний періоральний дерматит. Дівчинку лікували дуже довго стероїдами, і зараз це проміжні фотки лікування. Ми намагаємося вийти з цього стану. Отже, сучасні підходи і комбінована терапія. Ми повинні лікувати акне системно, комплексно. Ми не можемо лікувати тільки догляд і не дивитися, не закривати корекцію дефіцитів. Ми не можемо призначати системну терапію ті ж саме ізотретиноїни, якщо є дефіцити, якщо є якісь супутні захворювання. Зараз дуже багато пацієнтів, у яких дуже багато різних хронічних захворювань загострились, тому ми повинні комплексно на це дивитись. Системне лікування акне. Що ми маємо в арсеналі? Це системні ретиноїди, це антибіотики, гормональна терапія, інші медикаменти, які можуть зняти запалення. Нагадаю, ретиноїди. Основний представник – це ізотретиноїн. Як ми його призначаємо? Всі ви знаєте, це нуль цілих п'ять десятих міліграма на кілограм або до одного міліграма на кілограм на масу тіла. Я е, призначаю з поступовим титруванням дози. Е, я відразу дуже рідко назначаю мінімальну дозу, тому що пацієнти не витримують цю дозу і потім вони розочаровуються в прийомі роакутана, білеретіна, акнетіна і не хочуть лікуватися. Дуже багато системних побічних ефектів і є фобія у нас у всіх.
Кумулятивну дозу сто двадцять - сто п'ятдесят міліграмів ви всі знаєте, і ми її набираємо. Тому е, я своїм пацієнтам розказую, щоб вони слідкували, писали, запам'ятовували, тому що у мене терапія ступенчата, далі буду розказувати. І вимагає ретельного моніторингу. Ми здаємо е, печінкові проби, ліпідограму, інший аналіз дивимося, якщо нам потрібно, і підходимо індивідуально. Ми повинні спілкуватися з пацієнтом, і комусь я назначаю печінкові проби, ліпідограму раз в місяць, а комусь раз в три місяці. Точно так же прийом. Системні антибіотики так можуть бути. Доксициклін, всі ви його знаєте, я дуже люблю його призначати від п'ятдесяти до ста міліграмів на кілограм на добу, міліграм на добу протягом шести-дванадцяти тижнів. А, чесно, у мене пацієнти більше місяця не п'ють доксициклін, тому що вони його не виносять більше пить. Через місяць, як правило, вони приходять і говорять, то в мене в животі бурчить, то в мене вздуття, то в мене ще щось, то в них червоні щоки стають, і я його відміняю і переходжу на інший препарат. Це як при розації, при любих інших дерматозах, так і при випадіннях волосся. Азитроміцин трішки забутий, на мою думку, тому що ми вже всі давно привикли доксициклін призначати, і азитроміцин менше. Але він красно, класно працює. Схема п'ятсот міліграмів три рази в тиждень на шість, на вісім тижнів дає гарні результати, як при акне, так і при розацеа. двісті п'ятдесят міліграмів кожного дня менше призначаю. Фторхінолони рідко призначаю, коли у пацієнтів є алергія або є якась непереносимість на доксициклін і азитроміцин. Гормональна терапія. Ципротерон ацетат, ну, моя думка, що повинен призначати тільки гінеколог. І коки повинен також тільки гінеколог, тому що кожен повинен лікувати своє. Те, що дерматологія, як говорила Людмила Анатоліївна, всі вважають, що це таке легеньке, трихологія тим паче, і всі гінекологи не в обіду, і інші лікарі призначають лікування на акне, це неправильно. Кожен повинен займатися своїм. Тому гормональну терапію призначають, як правило, гінекологи. І у всіх пацієнтів, у кого є акне, ми повинні скерувати до суміжних спеціалістів, коли вони були у гінеколога. Раз в рік обов'язково, навіть якщо ви бачите, що пацієнт був раз в рік, а у вас виникають питання по рецидиву акне, по тяжкості акне, нехай ще раз ходить до гінеколога, тому що буває, що рік назад це було класно, а тут уже в нас з'явилася кіста, ендометріоз, лейоміома і ще щось. Тому працюємо в парі і лікуємо правильно. Спіронолактон назначаю сама без гінекологів, коли бачу гіперандрогенію, тоді його призначаю довготривало, він так класно працює. За рахунок нормалізації гормонального фону зменшується висипання, але при цьому системна терапія у них все рівно на акне буде і місцевий догляд буде. Місцеві лікарські препарати для лікування акне, всі ви їх знаєте. Це ретиноїди, класно працюють, але контактний подразнюючий дерматит дуже часто виникає, і пацієнти не хочуть користуватися, тому що підлітки, не знаю, як у вас, вони не хочуть, щоб у них свербіла шкіра, щоб вона красніла. Вони хочуть нанести яким-небудь легеньким кремчиком, і щоб це акне пройшло. Так, волшебна паличка, раз, і нічого немає.
Тому якщо ми призначаємо ретиноїди, я в своїй практиці використовую завжди подложку. Я кладу бутербродами. Тільки що з Тетяною Георгіївною говорили про те, що а як ти? Да, бутерброд. Ми умиваємося, наносимо один крем, потім ретиноїди, потім ще один крем, щоб було комфортно. На чисту шкіру, ну, це дуже некомфортно. Візьміть будь-який препарат додому і нанесіть адапален з бензилпероксидом на чисту шкіру. Він же печить, він горить, і це не, ну, це просто некомфортно. Чому назначаєте так пацієнтам? Тобто потрібно думати, і коли ви турбуєтесь про пацієнта, вони до вас будуть вертатися. Бензилпероксид так може бути, припустимо, азелаїнова кислота. У мене це любимий препарат, я, як правило, стартую з азелаїнової кислоти в усіх напрямках, коли є проблеми шкіри, хоч акне, хоч розацеа. Антибіотики місцеві так можуть бути. Сьогодні сказали про новий зіркалін, також може бути. Чому ж, коли ми все призначаємо, а у нас немає ефекту? Немає того, що б хотілося, і дуже часто пацієнти починали лікувати це акне один, другий, третій раз, і вони так його і не доліковують, тому що низька комплаєнтність, і пацієнти, їм потрібно пояснювати, що потрібно, якщо у вас з'явився контактний дерматит або подразнюючий, ми можемо це вирішити, можемо стопорнутися на тиждень, на два і далі відновити лікування. Рецидиви, тому що інколи пацієнти не допивають кумулятивну дозу, вони не розуміють, і також ми маємо, і якщо є якось, якісь супутні захворювання. Отже, бар'єрна функція шкіри при акне, вона дуже важлива, тому що якщо в нас шкірна функція бар'єрна порушена, це буде один з ключових факторів, коли лікування буде неефективне і буде підтримуватися запальний процес. Всі ви знаєте патогенез акне, його нагадувати не буду. Суха шкіра, дефіцит, іде втрата трансепідермальної вологи, буде ще більше суха шкіра, ще більше буде жир виділятися. Таким чином у нас буде порочний круг. Коли ми будемо грамотний догляд призначати, тоді будемо мати хороші результати. Чи може правильний догляд, за, догляд зменшувати акне без ліків? Так, може. Тобто у нас є золота формула, коли ми повинні правильно очистити, правильно зволожити і правильно нанести запальні препарати. Дуже класна лінійка є Вавен, тому що очищення. У них є три види очищення, і кожен вибирає те, що ми хочемо. Якщо ми тільки стартуємо в лікуванні і в нас шкіра жирна, багато папулопустульозних акне, то це може бути очищуючий гель. Він буде трошечки агресивніший, але він не сушить. За рахунок своїх основ він дуже класно переноситься. А коли ми вже лікуємо ретиноїдами, коли в нас вже є суха шкіра, коли вже не вистачає вологи, тоді дуже класно йде клінанс гідрогель. Він вже буде заспокоювати і він буде зволожувати. Аха сироватка для тих, хто любить сиворотки, тих, хто хоче відшелушити і швидко зняти запалення. Клінанс гідра крем, який буде нам допомагати в зволоженні, і головний засіб, який я б сказала, не поступається лікарським препаратам, це Клінанс Комедомед. Концентрат проти недоліків шкіри, тому що він дуже гарно знімає запалення і він діє на першу причину, на мікрозапалення. Тому що коли в нас є мікрозапалення, мікрокомедони, нам на них треба повпливати більш довготривало. І, а вже ж, сонцезахист, який обов'язково повинен бути у всіх пацієнтів. Очищення. Чи можна пересушити шкіру? Так, можна. Коли ми лікуємо системними ретиноїдами, коли ми використовуємо системне лікування і місцеве лікування ретиноїдами або зеленою кислотою, або іншими препаратами, шкіра сохне як не крути. І отут, виходить, коли ми будемо вмиватися нейтральними засобами, ми будемо мати кращий результат. І тут умивалки ми бачимо. Тут більш детально про те, що ми маємо всередині. І запатентована формула комедокластін, комедокластін, яка діє на запалення і яка діє на першу причину, на мікро, утворення мікрокомедонів. Вона буде м'яко очищати, вона буде давати гарний результат. Заспокійливий. Повторююсь, бо в мене час уже, то я трошки швидше, щоб до клінічних випадків дійти. Чи потрібно зволожувати? Зволожувати обов'язково потрібно. Якщо у нас не буде зволоження, у нас не буде хорошої терапії. Жирна шкіра не потребує зволоження, це міф. Це ми всі знаємо, тому що жирна шкіра також потребує зволоження. І дефіцит вологи веде до посилення запалення. Повинні в догляді обов'язково бути крема, які зволожують. Клінанс Гідра, він розроблений для того, щоб використовувати, коли пацієнти на системних ретиноїдах. І він буде і знімати запалення, і він буде зволожувати, він не буде подразнювати. Для тих, хто більш жирніший на початку лікування, коли маємо жирний блиск, це може бути Авен, Клінанс Гідра, матуючий гель, який дуже хорошо себе зарекомендував. Заспокійливий крем. Що ми тут маємо? Гліколіоль, гліцерин, декстракт сульфат, термальна вода. За рахунок термальної води вся лінійка Авен дуже гарно переноситься. В неї немає оцього подразнюючого сухого відчуття, і пацієнти всі дуже задоволені. Матуючий аквагель, він буде також зволожувати і за рахунок монолауріна буде знімати запалення і зменшувати вироботку сального жиру. Формула успішного догляду, всі ви її знаєте. Очищення, воно повинно бути лайтове, якщо ми лікуємо акне, воно повинно, а, шкіра повинна бути зволожена обов'язково. Проти, протизапальні засоби. Тут ми вибираємо косметику з комедокластином, це Авен, Клінанс, Комедомед, концентрат проти недоліків шкіри. Може бути він, і він буде абсолютно добре переноситись, тому що коли ми п'ємо системні ретиноїди або п'ємо антибіотики, у нас буде догляд, який не буде сушити, не буде подразнювати. Тому що якщо ми назначаємо ретиноїди, буде потенція дії і будемо мати більше схильність до подразнюючого дерматиту. ес пе еф обов'язково.
Чим класно, тому що доглядові протизапальні засоби Авен, комідомед концентрат, він дозволений з дванадцяти років. Дуже багато батьків, якщо у вас є підлітки на прийомі, вони не хочуть призначати навіть місцеві ретиноїди. Вони бояться адапалену, бензилпероксидів. Ну, є такий в нас менталітет, що от, а можна якоюсь косметикою. То у підлітків це дуже класно, тому що він абсолютно безпечний, він добре переноситься і ми його можемо використовувати. Буде зменшувати кількість себіуму, буде зменшувати запалення і буде давати гарний результат. Тут щось у мене з картинкою не так. Тут детально більш, що в нас входить. Спосіб застосування. Він може наноситись два рази в день, але, як правило, у мене пацієнти наносять його один раз в день. Комедомед ми можемо використовувати концентрат абсолютно на всі прояви акне. Ми можемо як на зовсім легкий комедональний, так можемо і на папулопустульозний, на вузлові. Склад комедокластин – унікальний запатентований комплекс розторопши, який буде давати оці всі моменти. Тобто він буде діяти на патогенез, на мікрозапалення, на мікрокомедон. Спирт. Багато хто з молодих лікарів говорять, там же спирт. Спирт у нас виходить як просто стабілізатор, тобто він його потрібен, щоб була дія, щоб масла, які знаходяться в сухому екстракті, вони не забивали і він був як розчинником. Патофізіологія мікрокомедони. Нагадаю, красиві картинки. Невидима стадія, коли ми не бачимо мікрокомедон і коли ми вже бачимо хороший комедон. Ми бачимо вже звичайні комедони візуально, але мікрокомедони там підсвічуються, ми бачимо, що їх багато. І дуже е, часто, коли пацієнти приходять, і ми бачимо дві папулки, дві пустулки, да, у мене легеньке акне, але якщо розуміти патогенез акне, ми розуміємо, що там у нас ціле мінне поле. І комедокластин за рахунок своєї запатентованої формули, він діє на стіночку сальної залози, і таким чином він не дає, щоб вона щоб була обструкція, щоб утворювався мікрокомедон. Тобто вона буде давати вихід сального сала, вона буде робити себорегуляцію. І за рахунок цього ми будемо мати класний ефект. Тому один раз в день він абсолютно спокійно може призначатися в системній терапії. Сиворотка, тут про неї трошки більше. Шкіра, якщо стала сухою подразною при лікуванні системної терапії, у нас є у Авен дуже класна лінійка. Це Кліненс Гідра, термальна вода і Кліненс Гідрокрем. Сонцезахист обов'язково. У Авен дуже класний є фільтри, які будуть закривати не тільки ю ві а, ю ві бі, а також і від блакитного світла. Фізіотерапія та апаратні методи також можуть бути у лікуванні акне, ніхто їх не відміняв, але потрібно грамотно поєднувати. Це може бути лазерна терапія, це може бути хімічний пілінг і може бути фототерапія, також дає класні результати. Клінічні випадки. Дівчинка з папулопустульозним акне, шістнадцять років, перехід в нодулокістозне акне. Вона манюсінька, в неї сорок кілограм, уже були неуспішне лікування акне, дуже багато фобій, як у неї, так і у мами.
Був призначений білоретин десять міліграмів один раз в день через день, тому що сорок кілограм, у неї багато патологій, які там ще є, і потрошечку ми пішли на системну терапію. Корекція дефіцитів була, тому що у дівчинки є дуже багато супутніх захворювань, і це все велося. Узел, вузол ми дренували і туди вкололи тріамцинолон десять міліграмів, зовсім трошки бачимо, що він зійшов. Вона зараз в процесі лікування, в догляді, так як до цього була шкіра пересушена, так як вона була подразнена, кліненс гідрокрем і комедон, комедомед-концентрат проти недоліків шкіри точково. Друга дівчинка дуже довго тривало лікували, папулопустульозне акне, більше періоральна ділянка вражена. Також вона на маленькій дозі десять міліграмів один раз в день через день, потім потрошечку піднімала на десять міліграмів, і так вона залишається, тому що більше вона не переносить. Є носові кровотечі, також вона не дуже багато кілограмаж, також вона маленька, тому на малій дозі ми можемо йти. І в догляді маємо кліненс гідра і комедомед. Пацієнт Олексій, двадцять років, ізотретиноїн ми йому також назначили. Спочатку через день починали потрошки, поки в нього привикли, поки фобії немає, тому що дуже пацієнти бояться, коли ми назначаємо ізотретиноїн системний, що буде там сухість, будуть заїди, особливо айтішники, які працюють з комп'ютером, у них сухість іде ока. І якщо ми починаємо потрошки призначати по десять міліграм, вони розуміють, що ага, все добре, все хорошо, і я піднімаю до той дози, яка їм комфортна, без зай... щоб не було заїдів, щоб не було тріщин губ, щоб не було цієї сухості і кровотеч з носу. І таким чином ми дамо, так як у нього кілограмаж невеликий, зараз на десять-двадцять міліграм, і майже вже ми допили кумулятивну дозу, займаємося догляд крема Вен Кліненс Гідра. Чим класно, пацієнти не хочуть мазати багато якихось засобів, тому мінімальний догляд покращує результати. Дівчинка дуже довго лікувала папулопустульозне акне, це проміжні фотографії, були вузли, також їх дренували, також третиноїн кололи. Зараз уже вона допила кумулятивну дозу ізотретиноїна, уже тут були лазер, робили шліфовку і видно трішечки вирівнялися вузлики і щочки стали гарні. Зараз у неї тільки кліненс комедомед і зволоження. Ну і будемо далі йти на шліфовку. Також дівчинка дев'ятнадцять років, Вікторія, ізотретиноїн їй погано давався, пили його десять міліграм через день дуже довго тривало, потім по десять міліграм, так ми його і не підняли вище десяти міліграм, але маємо також хороші результати, тому що є догляд, який ми паралельно використовуємо. Були чистки, і зараз у неї кліненс комедомед і зволоження.
Також дівчинка, стюардеса, тридцять два роки, тобто папулопустульозне акне, дуже довго лікували, системно е, допивали кумулятивну дозу дуже довготривало, тому що десять міліграмів вона пила і більше в неї не виходило, тому що було дуже дискомфортно, так як вона літає, так як і потрібно бути постійно в мейкі і гарною. У нас була зовсім мінімальна доза і безліч місцевих препаратів, які ми міняли зараз, підтримуючи догляд на концентраті проти недоліків шкіри і шліфовки. Дякую за увагу.